Бо сьогодні за кожну людину ми боремося, за кожну людину, яка повинна повернутися, за кожну дитину, яка повинна повернутися сюди і тут майбутнє своє будувати. Заради них воюють наші хлопці. Не заради якоїсь абстракції, заради них, заради майбутнього цієї країни. Але не можна уявити країну без населення. Або з активним населенням, яке виїхало, а сталися одні бабусі і все. Ні, так не можна. Тому сьогодні це треба все робити. І такі приклади, можливо, в тому числі повертають людей. Вірніше, я противник тих людей, які кажуть, ні, зараз не на часі, давайте потім після війни. Ні. Це зло. Бо ходити кожен день мимо зруйнованого об'єкта і кожен день це повертати, ментально повертати в оці події, ви ж розумієте, що люди, які були в тому об'єкті, пережили страшні речі. Коли горіло їхнє майно, чиясь квартира, наприклад, да, там, чиясь школа, чийсь дитсадок, хтось там працював. І кожен день ходити дивитися на ці зруйновані об'єкти, це травмувати, морально травмувати цю людину.
Чергу, коли ми тільки приходили, ну, ніхто не вірив, що держава буде робити. Повністю знищене село. Це теж знаходиться на межі Миколаївської, Херсонської області. Це справа в тому, що держава ніколи не робила цілісного відновлення населених пунктів. У нас в досвіді такого немає. Останній раз країна стикалася з таким після Другої світової війни, і відновлення якраз населеного пункту таке завдання не ставилось перед державними органами. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, і якими проблемами пов'язано? В першу чергу це пов'язано з тим, що є багато бюрократичних речей, документів, які треба узгодити перед тим, як приступити до будівництва.
Відбудова – це радість і це віра в перемогу. Тому що якщо б ми не вірили в перемогу, відбудови б не було. А ми віримо і віримо, що наше місто буде ще краще на зло всім ворогам. Тому що, я ж говорю, ми дуже раді цьому.
То моя думка, що не треба, зараз на ОСУ треба все, на Збройні сили. Всю туди свої, як кажуть, люди збирають по копійки і відправляють туди, щоб перемога скоріше була, а не ремонти всякі, відбудови. Ну це, я думаю, не на часі зараз. В першу чергу треба перемогу.
Я був радий, що вибрали місто Тростянець, але я був впевнений, що це будуть відбудовувати людям житло і будувати критичну інфраструктуру, а не будуть відбудовувати площу і будуть перекладати асфальт, який був 2 роки тому там в центрі зроблений. От це так. Є що відбудовувати. Площі і красу площі можна буде зробити і після війни.
А що це значить? Чому ви тут сюди?
Ти виходиш, ти бачиш тільки розруху. До початку війни місто Охтирка розвивалось дуже активно. За 3 роки в нас з'явилось безліч різних заходів. У нас постійно, наприклад, Урба-центр, Street Culture і ОМЦ, Охтирський молодіжний центр, проводили постійні заходи. Саме вони, тобто вони пробивали молодіжну тему вперед, а зараз для молоді, чесно кажучи, я не знаю, що робити. Тобто я, наприклад, в город виходжу тільки, щоб купити собі поїсти, все, більше не бачу сенсу виходити і навіть прогулятися. Ну, моя дівчина підскаже, це те саме. Тобто я останні місяці не виходжу, тому що не бачу сенсу.